Доброго ранку, малятка! Ви ж полюбляєте малювати? Я знаю, всім це подобається. Малювати можна олівцями, крейдочками, можна малювати паличкою на мокрому піску, а можна, звичайно ж, фарбами. Фарби бувають акварельні, бувають масляні, а бувають гуашеві. Саме з ними ми сьогодні і познайомимось. Перш ніж малювати гуашевими фарбами, я вас зараз навчу, як це робиться. Ми, звісно ж, беремо пензлика ось такого гарного. І зразу ж з ним привітаємось. Завжди перед роботою будемо так робити. Привіт, пензлику! Дивіться, який він гладенький, м'якенький. І він буде завжди нам допомагати. Ось дивіться, які гуашеві фарби яскраві, легкі. Перед малюванням вам буде потрібна допомога батьків, бо гуаш розводиться водою. Для цього існує палітра або ось ємкість, де ви можете розвести фарби трішечки водою. Це зрозуміло. Або ось така, що у вас вдома буде. Беремо трішки фарби і зовсім небагато води. І розводимо ось таким чином, бачите? І далі гуашева фарба готова. Вона готова нас дивувати. Дивіться, яка гарна робота вийшла за допомогою чудової гуашевої фарби. Але вам, звісно ж, це складно. І я вам пропоную зробити ось таку. У мене таке наливне яблучко червоного кольору. Можна жовтого. Зараз покажу, як це робиться. Нам знадобиться втулка. Ось закінчився в мене скотч і залишилась втулка ось така. Кусочок, дивіться, пакувального такого матеріалу і резиночка. Так, потім зірвете листочок. І, звісно ж, фарби і пензлик. Далі покажу, що з цим робити. Дивіться, яким я чином зробила, бачите? Можуть батьки вам допомогти. Ось таке в нас вийшло заготовочка, така круг. Так? І беремо і жовтою фарбою розмальовуємо повністю цей круг. Зараз ось так ви розмалюєте, щоб він був яскраво жовтий. Ось такий він вийшов, дивіться. І робимо відбиток на папері. Ось таким чином, дивіться, вибирайте місце, перегортайте. Ось так. І робимо так гарно. Це в нас буде яблучко. Ось дивіться. Таке. Зараз буде. Ось, дивіться, так гарно.
А зеленою фарбою намащуємо листочок. Ось так гарно, бачите, і по всій поверхні листочка. Потім беремо цей листочок і фарбою вниз робимо відбиток. Ось так. Гарно, бачите? Це просто. І в нас вийшло ось таке гарне жовте наливне яблучко. У нас дуже буде гарна робота. Спробуйте, дітки. Буду чекати ваших робіт.